Пропоную вам, малята, із прищіпок майструвати. Погукайте маму, тата, щоб разом фантазувати. Підготуйте необхідне. Для поробок все потрібне. Клей, пір'їнки, олівці, кольорові папірці, дріт, картон і палички, кольорові стрічечки і в'язальні ниточки, пензлі, фарби, намистинки. Перегляньте всі картинки і майструй, що до вподоби. Приступайте до роботи. Равлики, хамелеони, сніговик, сова, дракони, коні, бджоли і птахи, півень, риби, літаки, мавпи, зебри, кажани, метелики і коти, олені, акули, жабки, леви, гусениці, бабки, носороги, стрибунці, марсіани і зайці, і жирафи, і слоненя, і ковбої на конях. Все цікаво майструвати, грати та фантазувати.